Фрідріх Ніцше. Ранкова зоря. 11. Народна мораль і народна медицина. Над мораллю, яка панує у певній спільноті, стало працює кожен. Більшість нагромаджує приклади зв'язків між причиною та наслідком, провиною і покаранням, стверджуючи це як добре обґрунтоване і збільшуючи власну віру. Деякі, спостерігаючи за діями і наслідками, доходять висновків і встановлюють закони. Меншість повсякчас залишається незадоволеною і послаблює віру. Втім, всі вони схожі через цілковито неосвічений, ненауковий тип їхньої діяльності. Байдуже, йдеться про приклади спостереження або незадоволення, про доказ, посилення, вираження чи спростування певного закону. Все це зроблено із знеціненого матеріалу і має знецінену форму, якими є матеріал і форма будь-якої народної медицини. Народна медицина і народна мораль пов'язані одна з одною, і відтепер їх не треба оцінювати окремо, як це завжди відбувалося. Обидві є найнебезпечнішими лженауками. 12. Наслідок як домішка. Раніше вірили в те, що успіх певного вчинку є не наслідком, а довільною домішкою, а саме домішкою Бога. Чи можна помислити більшу плутанину? Варто особливо дбати про вчинок і про успіх, застосовуючи найрізноманітніші засоби. 13. Щодо нового виховання людського роду. Допоможіть, ви, що готові допомогти і маєте добрі наміри, в одній справі – звести із світу поняття покарання, яке його захаращує. Нема гіршого бур'яну. Воно пронизило не лише наслідки способу наших дій. Наскільки жахливо і нерозумно вважати причиною наслідок причиною і покаранням. Але сталося навіть гірше, і вся чиста випадковість подій втратила невинуватість через божевільне мистецтво інтерпретації, що спирається на поняття покарання. Так, божевілля настільки поширилося, що саме існування почали сприймати як покарання, наче фантасмагорія наглядачів і катів дотепер скеровує виховання людського роду. 14. Значення божевілля в історії моральності. Якщо, попри той жахливий тиск моральності звичаю, під яким жили всі спільноти людей упродовж багатьох тисячоріч до нашого літочислення, а зрештою аж до сьогодення, ми самі живемо в малому світі винятків, іначе в зоні зла. Якщо, кажу я, попри це постійно виникали нові і відмінні думки, оцінки, потяги, то відбувалося це під жахливим проводом, майже всюди шлях новим думкам торує божевілля, яке звільняє від чарів поважних заведень і забобонів. Ви розумієте, чому це має бути божевілля?
Його голос і рухи такі ж жахливі та непередбачувані, як демонічні настрої погоди та моря. Чи варто їх через це боятися та спостерігати за ними? Щось настільки мимовільне, як судоми і піна епілептика, здається маскою і рупором божественності. Щось змушує носія нової ідеї обожнювати самого себе і тремтіти перед самим собою, а до того ж позбавляє його докорів сумління і перетворює його на пророка та страдника. Якщо сьогодні нам нарешті поступово стає зрозумілим, що геній несе в собі не так дрібок солі, як дрібок божевілля, то всі попередні покоління набагато краще розуміли, що всюди, де є божевілля, є також дрібок генія і мудрості, щось божевільне, як про це шепотілося, або навіть можна висловити ще потужніше. Через божевілля у Грецію прийшли найвеличніші блага, казав Платон разом з усім давнім людством. Зробімо ще один крок далі. Усім тим переконаним людям, які невпинно прагнули скинути ярмо звичайності та встановити нові закони, не залишилося нічого іншого, якщо вони не були навправду божевільними, як стати божевільними або вдати себе таких. І це стосується всіх новаторів у всіх царинах, а не лише в релігійних і політичних сферах. Навіть новатор поетичного метра, аби здобути славу, мусив бути визнаним божевільним. І навіть у сприятливіші часи поети успадкували певне умовне божевілля, на яке покликався, наприклад, Солон, коли під'юджував атенян відвоювати Саламін. Як можна стати божевільним, якщо ти не є ним і не насмілюєшся ним здаватися? У такий жахливий спосіб думали майже всі визначні люди давньої цивілізації. Таємне вчення про хитрі прийоми і дієтичні приписи поширювалося разом із відчуттям невинуватості, бо навіть святості таких задумів і намірів. Рецепти того, як стати шаманом в індіанців, святим у християн середньовіччя, ангеком у гренландців, паже у бразильців, є за своєю суттю однаковими: безглуздий піст, тривале сексуальне утримання, піти в пустелю або на гору, стояти на стовпі, здертися на стару вербу, яка хилиться в озеро, і зрештою просто думати про ніщо, або не думати про щось, що може спокусити або занепокоїти. Чи можна уявити собі більшу дикість гіркішого і надмірнішого душевного страждання, від якого нудилися, мабуть, найплідніші люди всіх часів? Почуйте зітхання самотнього і спантеличеного. Ах, адже так спадає божевілля, о небесний, божевілля, що я нарешті сам в себе вірю. Дай на мені маячню і терпіння, раптові спалахи та затемнення, жахай мене холодом і палом, яких ніхто із смертних ще не відчував, гуркотом і нав'язливими образами змусь мене ревіти, вищати і плазувати, як тварина.
Все це лише заради того, аби я віднайшов у собі самому віру. Сумнів жере мене, я вбив закон, закон жахає мене, як мрець живого. Якщо я не є чимось більшим за закон, то я є найопослідженішим з усіх. Новий дух, який у мені, звідкіля він, якщо не від тебе? Доведи мені, що я є тобою, лише божевілля доводить мені це. Це заповзяття надто часто сягало цілі. В той час, коли християнство найуспішніше доводило власну плідність святими та пустельниками і сподівалося саме себе через це довести, в Єрусалимі існувало багато божевілень для нещасних святих, для тих, хто віддав за це свій останній дрібок солі. 15. Найдавніший засіб розради. Перший ступінь. Людина вважає, що від кожної недуги і кожного нещастя має страждати хтось інший. При цьому вона свідома власної могутності і втішається цим. Другий ступінь. Людина розглядає кожну недугу і кожне нещастя як покарання, тобто як спокутування провини, як засіб звільнитися від злих чар справжньої або удаваної несправедливості. Помічаючи цю перевагу, яку надає нещастя, людина вже не прагне змушувати страждати іншого. Вона відмовляється від задоволення такого гатунку, оскільки відтепер має інше. 16. Перше правило цивілізації. У диких народів є звичаї певного штибу, головне з яких лише здаватися звичаями. Дурнуваті та зрештою зайві приписи, як, наприклад, у камчадалів. Ніколи не знищити сніг із взуття ножем, ніколи не колоти ножем вугілля, ніколи не класти щось залізне у вогонь, і смерть спіткає того, хто це порушить. Які, втім, стало підтримували у свідомості постійну близькість до звичаю, невпинний примус дотримуватися звичаїв, задля посилення великого правила, з якого починаються цивілізації. Будь-який звичай краще за відсутність звичаїв. 17. Добра та зла природа. Спочатку люди вписали себе в природу. Вони всюди бачили себе і що схоже на себе. А саме свій злий і вередливий характер, який наче ховався у хмарах, грозах, хижаках, деревах та травах. Тоді люди винайшли злу природу. Пізніше настали часи, коли вони виписали себе з природи, часи Руссо. Люди настільки наситилися одне одним, що воліли віднайти такий закуток світу, де б не було людини з її стражданням. Люди винайшли добру природу. 18.
Мораль добровільного страждання, що є найвищою насолодою для людей у стані війни, для тієї маленької, повсякчас небезпечної спільноти, в якій панує найстрогіша звичаєвість, тобто для душ, сповнених сил, мстивих, недоброзичливих, підступних, помисливих, готових до найжахливішого і загартованих злиднями та звичаєвістю. Насолода від жорстокості. Бути винахідливою і ненаситною в жорстокості, перебуваючи в цьому стані, навіть вважається чеснотою душі. Спільнота впивається жорстокими вчинками і поширює темряву сталого жаху і підозри. Жорстокість є найстарішою радістю людства. Тому вважаю, що боги також впиваються і радіють, коли бачать жорстокість. Так у світ прослизає уявлення, що добровільне страждання, самостійно обрані тортури мають важливий сенс і високу цінність. Поступово, відповідно до цього уявлення, звичай формує у спільноті певну практику. Надто добрий стан стає підозрілим, а всілякі важкі й жахливі стани чимось звичайним. Боги можуть дивитися на нас немилостиво через наше щастя і милостиво через наше нещастя, але не співчувати, адже співчуття вважається презирливим, воно принижує сильну і жахливу душу, а милість дарує розраду, адже жорстокий насолоджується найпотужнішим лоскотом відчуття могутності. Так до поняття моральної людини входить чеснота сталого страждання, злигоднів, тяжкого способу життя, жорстокого самокатування, але не втомлюється повторювати це знов і знов, не як засіб виховання, самоопанування, прагнення до індивідуального щастя, а як чеснота, що її жертвують на вівтарі злим богам, аби вони добре ставилися до спільноти. Всі ті духовні лідери народів, які намагалися зворушити щось у в'язкому і родючому мулі їхніх звичаїв, окрім божевілля, потребували ще й добровільних тортур, аби віднайти віру, а здебільшого насамперед, як завжди, віру в самих себе. Що далі їхній дух ішов новим шляхом, і внаслідок цього страждав від докорів сумління, всіляких страхів, то жорстокіше розлючувався він на власну плоть, власні потяги та власне здоров'я. Як заради божественності пропонувати ерзац утіхи, якщо він, мабуть, мав озлобитися через занедбані та придушені заведення і нові цілі? Чи не зашвидко ми повірили, що тепер вже цілковито звільнилися від такої логіки чуття? Найгероїчніші душі можуть не питати себе про це. Кожен найменший крок на полі вільної думки, кожен крок самостійного життя відтепер можна зробити лише завдяки духовним і тілесним тортурам.
Тільки не крокувати вперед, ні. Крокування, рух. Зміна передусім потребувала численних страдників упродовж тисячоріч пошуків і поневірянь, про які, звісно, не думають, коли зазвичай говорять про світову історію, про це до смішного малий відтинок людського існування. І навіть у цій так званій світовій історії, яка направду є лише останніми галасливими новинами, немає теми важливішої за прадавню трагедію страдників, які воліли розбурхати багнюку. Ніщо не коштувало дорожче за крихту людського розуму і відчуття свободи, яка зараз є предметом нашої гордості. Проте ця гордість є тим, через що зараз майже неможливо сприймати звичаєвість звичаю як таку, що тривала довгі часи, які передували світовій історії, як справжню і вирішальну, головну історію, що встановила характер людства. Впродовж цього періоду страждання вважали чеснотою, жорстокість чеснотою, вдавання чеснотою, помсту чеснотою, заперечення розуму чеснотою, натомість здоров'я вважали небезпекою, допитливість небезпекою, мир небезпекою, співчуття небезпекою і ганьбою, працю ганьбою, божевілля божественністю, зміну аморальною і шкідливою. Ви вважаєте, що все це змінилося і людство мусило змінити власний характер? О, визнавці людей, краще вивчіть себе. 19. Звичаєвість і отупіння. Звичаї репрезентують досвіди минулих людей про гадано корисне та шкідливе. Але чуття звичаю пов'язане не з цими досвідами як такими, а з давниною, святістю, недискутабельністю звичаю. І водночас це чуття опирається здобуттю нових досвідів і коригуванню звичаїв, тобто звичаєвість протидіє поставанню нових, кращих звичаїв. Вона отупляє. 20. Вільнодієць і вільнодумець. Вільнодієць гірше за вільнодумця, оскільки люди помітніше страждають від наслідків дій, ніж від наслідків думок. Але якщо взяти до уваги, що як той, так і той шукає задоволення, і що вільнодумець отримує це задоволення від продумування і промовляння заборонених речей, то з огляду на мотиви вони однакові, а з огляду на наслідки вільнодумець навіть гірший, якщо не судити згідно з поверховою і найгрубішою позірністю, тобто так, як судить увесь світ. Люди мають трохи менше ганьбити тих, чиї вчинки торують шлях звичаю. Взагалі їх називають переступниками. Кожного, хто скасовував усталений звичаєм закон, дотепер спочатку завжди вважали поганою людиною. Втім, якщо по тому, як це неодноразово ставалося, цей закон не вдавалося відновити і на цьому заспокоювалося, то предикат поступово змінювався. В історії йдеться майже лише про таких поганих людей, яких пізніше почали вважати добрими.